Закон про зайнятість населення, за словами його авторів, допоможе працевлаштовуватися населенню України швидше і простіше. Змінена у ньому норма набуття статусу безробітного не з сьомого дня після реєстрації у базі Державного центру зайнятості, як раніше, а вже з першого. Це означає, що і допомога по безробіттю у вашу кишеню надійде швидше і до того ж у більшому грошовому еквіваленті.
Для застрахованих осіб це 882 гривні. Це ті люди, які приходять до нас, мають стаж, відповідно, і мінімально отримують. І також будуть отримувати кошти і незастраховані люди. Це ті, які не працювали, це студенти, це випускники, але розмір допомоги по безробіттю вони становить там порядка 544 гривні, теж більше, ніж було раніше.
Для нашої області цей закон не є ідеальним, адже відтепер невідомо, чи зможуть безробітні влаштовуватися на громадські роботи. Сільські ради, які наймали людей для таких робіт, раніше не оплачували заробітну плату. Це робив фонд соцстраху. Новий закон же зобов'язує виплачувати кошти наполовину.
Наша область дотаційна, в сільських раді ніколи немає грошей. І як буде існувати, де сільська рада може знайти гроші для того, щоб витратити кошти на проведення громадських робіт. А громадські роботи – це порядок на території того чи іншого населеного пункту. І саме головне – це заробіток тих людей, які проживають на території сільської ради і які можуть, не виїжджаючи з населеного пункту, заробити якісь кошти. Я назву одну цифру. Якщо в минулому році тільки з фонду соціального страхування було виплачено на громадські роботи 10 з хвостиком мільйонів карбованців, то в цьому році таких коштів не буде.
Також закон захищає студентів. Вони можуть не лише отримувати збільшену допомогу із соцфонду, а й стажування відтепер вноситимуть до даних про офіційний досвід роботи. Працюють і надалі кадрові агентства. Тільки відтепер, згідно з законом, брати гроші вони мають лише із роботодавців. Аби перевірити це на практиці, проводимо експеримент. Просимо випускницю одного із столичних вузів зателефонувати в кадрове агентство.
Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваша інформація безкоштовно, чи все-таки потрібно буде сплатити якусь суму, певно?
Так, 70 гривень, щоб стати до нас на облік за інформацію.
А при працевлаштуванні потрібно сплатити якусь суму?
Да, 300 гривень з першої заробітної плати.
Як виявилось, платною не лише є консультація та укладення договору. Із першої зарплати Аня повинна віддати агентству 300 гривень. А от ми уже телефонуємо до цього ж агентства у ролі роботодавця.
Для вас буде безкоштовно для роботодавців.
А ви берете гроші із людей, які працевлаштовуються, так?
Ми надаємо інформацію, за це, да, ми беремо кошти за інформацію.
Угу. А скільки ви берете з людей, щоб я собі розуміла?
70 гривень реєстрація.
І хоч цей пункт закону, як показала практика, не виконується, як прописано на папері, інші нововведення більш перспективні. Відтепер безкоштовну вищу освіту може отримати будь-хто старший 45 років, який має 15 років трудового стажу. А роботодавці, які прийматимуть на роботу молодь без досвіду роботи, впродовж року не платитимуть єдиний соціальний внесок, але впродовж цього року не мають права такого підлеглого і звільнити. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.